Парад окупантів, нова зброя для України, а також ліквідація в Новосибірську бойового окупаційного літака, ну і ситуація в Бахмуті. Всі ці та інші питання ми обговоримо разом із Мирославом Гаєм, офіцером Збройних сил України. Пане Мирославе, вітаю вас, дякую, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім, хто нас бачить.
Хочу, щоб ми нашу розмову розпочали саме з параду окупантів, який пройшов в Москві на Червоній площі. Багато експертів вже його охрестили як провальний, тому що не побачили там новітньої бойової якоїсь техніки, тим, чим часто хизувалися окупанти, росіяни, не побачили танків, не побачили літаків, взагалі льотну програму скасували, пояснюючи, що несприятливі погодні умови. Скажіть, куди поділася їхня техніка?
Ну, я вважаю, що головним розпорядником параду на Червоній площі були Збройні Сили України. Ну, тому що саме Збройні Сили України продиктували, яка техніка має бути цього року на параді в Москві. Тобто майже ніякої. Бо здебільшого вона знищується в Україні. Ну, от, крім того, після усіх останніх подій, коли в Кремлі була істерика, і, зокрема, і в російських медіа була істерика щодо можливих атак безпілотників під час параду в Москві. Ну, от, я думаю, що вони не ризикнули велику частину техніки взагалі продемонструвати. Ну, от вони її ховають. Тобто, відповідно, саме Україна продиктувала в цьому році, який формат параду буде в Москві. А загалом ми всі знаємо, що навіть ставилося питання про його повну відміну. Ну, от, так що ось так. На сьогоднішній день Україна навіть таким чином диктує окупантам умови існування.
Угу. От щодо техніки, це одна історія. А щодо тих елітних військ і ПВК «Вагнер», чому вони не прибули на парад і не пройшлися Червоною площею?
Та по факту немає як таких ЧВК «Вагнер». Що я маю на увазі? Ви чули останнє інтерв'ю Пригожина, де він заявив, що ЧВК «Вагнер» скоро, скоріш за все, закінчиться. Тобто той костяк, який там був з професійних військових, да, професійних найманців, які дійсно вміють воювати, він подекуди був знищений в Україні. От, не дарма Вагнер Ну, Пригожин проводив мобілізаційну кампанію в тюрмах, збирав уголовників, вбивць, гвалтівників. Я думаю, що для російських військових присутність таких от уголовників і серійних вбивць на параді, які 100% не служили до цього в армії, не знають воєнних церемоніалів, навряд чи змогли прокрокувати ну, грамотно і правильно. От, я думаю, що для військових Росії це вже було б велике приниження. І плюс ми бачили, що були скандали з Пригожиним, де він заявляв, що вони готові залишити Бахмут 10 числа через снарядний, так званий снарядний голод. І бачили розборки буквально в медіа, да, в інформаційному полі з Кадировим, де Кадиров, ну, фактично погрожував Пригожину, що його набере там якась людина і, як то кажуть, по їхніх воровських поняттях роз'яснить йому, чому вони не мають покидати Бахмут. Цей весь скандал розгортався буквально от на наших очах. Тому я думаю, що там зараз є реальні проблеми і, можливо, навіть певна недовіра до Пригожина і до цього ЧВК. І тому, я думаю, вони і не були присутні на параді.
Угу. От остання заява, якщо ми говоримо про окупанта терориста Пригожина, то він сказав, що російська армія втекла з позицій у Бахмуті. От перед цим ми пам'ятаємо, що він говорив про нестачу боєприпасів. Остання із заяв окупанта Пригожина про те, що російська армія втекла з позицій у Бахмуті, поперед цим він заявляв про нестачу боєприпасів. І хочу вас запитати, переносячись на фронт, яка ситуація там в окупантів?
Ну, я вам скажу, ситуація насправді достатньо складна. Вони продовжують штурмувати наші позиції, от, продовжують оці м'ясні штурми. Ну, от, попри те, що Пригожин заявляє про нестачу боєприпасів для ЧВК Вагнера, ми все одно бачимо майже щодня якісь відео з Бахмуту, де йдуть майже такі килимові бомбардування, застосування боєприпасів з фосфором, бачили Бахмут в вогні. Тобто ці відео приходять регулярно, причому з обох сторін, і з боку російських окупаційних військ і їхніх воєнкорів, і з боку українських Збройних сил України. Тому там ситуація стабільно складна. От, і довіряти всім заявам Пригожина я б не довіряв би. От, він професійний маніпулятор.
Угу.
Але ситуація складна. Те, що росіяни несуть великі втрати під Бахмутом, більше, ніж Збройні Сили України, це правда, але, повірте, нашим хлопцям теж складно, я це знаю, тому що частково деякі групи з моєї бригади теж бувають на цьому напрямку дуже часто.
Давайте ще раз повернемося до окупаційної Червоної площі і до Москви. Я ще ось що хотіла вас запитати. А чому не стали показувати льотну техніку? Адже перед цим також пролунала заява, що було ліквідовано партизанами в Новосибірську Су-24. Це бойовий літак, який туди доставили, як написано було, на певні ремонтні роботи. А от чи є зв'язок саме ось цього факту з відміною льотної програми?
Я не думаю, що тут є якийсь зв'язок. Ми бачимо, що льотний парад в Москві відміняють вже там другий, здається, рік поспіль. Я не думаю, що події з знищенням літака, яке відбулося от на днях, і відміна льотного параду, вони пов'язані. Ми бачимо, що Російська Федерація, Путін відмовлялися від авіаційного шоу вже другий рік поспіль. І це зв'язано з тим, що, по-перше, ця техніка, вона застосовується в війні проти України, це перше. По-друге, вони намагаються розташовувати авіацію подалі через те, що вже було декілька безпрецедентних атак дронів. Не буду казати, чи це українські дрони, чи партизанські, але ми бачили, що по аеродромах, які достатньо глибоко знаходилися на території Російської Федерації, були здійснені атаки. От, була знищена часткова інфраструктура, і росіяни намагаються свою авіацію базувати трохи далі від наших кордонів, в тих зонах, де нам складніше буде її уразити, скажімо так. А для параду цю всю техніку потрібно було переганяти ближче до Москви, звідки б вона брала участь. Я думаю, що вони вирішили, що це несприйнятні ризики. Тому, на мою думку, техніка ця не була застосована. Але це на мій хлопський розум. Це припущення.
Але ж Путін хотів щось показати цим парадом. Навіщо тоді вони взагалі його проводили, якщо вони не забезпечили навіть доставку декількох там танків? Тобто навіщо? Яка тоді ціль була?
Ну, найважливіше, що, на мою думку, Путін спромігся показати цим парадом, це його присутність на цьому параді. От зараз для них був головний виклик, чи буде удар по Червоній площі українським безпілотникам. Нагадаю, що навіть було анонсовано така, скажімо, такий конкурс, та, колишній творець Монобанку запропонував 20, якщо не помиляюсь, мільйонів гривень для тієї людини, яка посадить безпілотник на Червоній площі або нанесе удар ним. Ну, от, була паніка, ми бачили, що в перший раз російським поліціянтам масово видавали антидронові рушниці, вони формували такі собі мобільні групи ППО. От, це були безпрецедентні заходи з безпеки, і ми бачимо, що вони розуміють про те, що удари по Москві будуть продовжені. От, що Москва тепер назавжди в зоні ураження.
Угу.
От, тому
Тобто тут знов постає питання, чий дрон
так, і це певний страх, тому що фактично Росія продемонструвала, що вони не захищають навіть центри своїх прийняття рішень з системами ППО в достатньо, так?
тиждень тому був на Червоній площі.
Що Україна має безпілотні системи, які дістають до Москви. От, і я більше того покажу, що вони розуміють загрозу, і тому навіть в деяких містах в прикордонних областях з Україною були відмінені взагалі урочисті заходи, публічні, вуличні. От. Тобто з'явився, вже видно, що з'явився певний страх. От. І Україна показала, що ми збільшуємо свої спроможності наносити удари по воєнній інфраструктурі і по законним цілям, ну, достатньо глибоко по всій території Російської Федерації.
Тобто на питання, чи безпечно почувалася себе верхівка окупантів, однозначно ні. Я правильно вас розумію?
Ну, це очевидно було. Це було очевидно і заяви, і з тих заходів безпеки, які вони робили на цей парад, і з їхнього, скажімо так, якщо аналізувати їхній інформаційний простір, зокрема заяви пропагандистів, плюс достатньо почитати воєнкорів і людей около військової теми, таких як Гіркін, Стрілков, так? От сподіваюся, що він рано чи пізно опиниться в Гаазі або буде ліквідований як міжнародний злочинець і терорист. Але там в ці дні була істерика, і майже всі відписалися про загрозу нанесення повітряних ударів по Москві з боку України. От всі вони налякані цим.
Угу. Я хочу перенестися ще ось до такої новини, що Британія найближчим часом відправить в Україну ракети дальнього радіуса дії. І хочу запитати вас, що можна зробити за допомогою цих ракет, як їх можна використовувати?
Угу. Ну, дивіться, ми ж, на відміну росіян, займаємося війною, в якій дуже зрозумілі цілі і мета. От, тому у нас немає сенсу використовувати таке озброєння, наприклад, по цивільній інфраструктурі. У нас є законні цілі як на окупованих територіях в Криму, так і на території Росії. А це воєнна інфраструктура. Останнім часом, після вдалих ударів по логістичних ланцюжках, логістичних хабах воєнних Російської Федерації на окупованих територіях, вони були змушені цю логістику і свої склади переносити і місця зберігання, зокрема боєприпасів, переносити в глибину Росії. Чому? Тому що завдяки хаймарсам ми діставали по всій оперативній глибині, нищили цю інфраструктуру, їхні штаби, і через ці зручні, ну, скажімо так, через ці успішні атаки, ці операції, росіяни були змушені збільшити логістичне плече і заховати ці всі склади, логістику в глибину країни на території Російської Федерації. Завдяки далекобійним ракетам ми зможемо вражати ці логістичні хаби, що ускладнить росіянам, по-перше, всю логістику, постачання боєприпасів, постачання продовольства і всього необхідного для російських окупаційних військ. І це може поставити їхню групіровку в достатньо складне становище. Вже зараз їм потрібно достатньо багато часу для того, щоб поставляти боєприпаси. А так це буде ще гірша ситуація. І, відповідно, це дуже сильно ускладнить їм проводити якісь заходи на полі бою.
Угу.
Серйозні.
Щодо нової допомоги Сполучених Штатів Америки, вони також найближчим часом мають оголосити про новий пакет допомоги, який складатиме ось на суму 1,2 мільярди доларів. Вже є перелік також зброї, але переважно вся зброя вже бувала в Україні, так, тобто це чергова допомога. Але хочу, щоб ви все одно прокоментували, як вона зможе змінити ситуацію найближчий час на фронті.
Дивіться, я не вважаю, що варто обговорювати кожну конкретну поставку зброї, як вона змінить ситуацію на полі бою. Тут більш важливо це ритмічність цих поставок і те, що це вже певна закономірність, що ми регулярно отримуємо такі пакети допомоги. От тут важливо ця, скажімо так, послідовність. От, тому що сам по собі один якийсь пакет допомоги або поставка якоїсь чергової партії зброї, вони стратегічно нічого не вирішують. Стратегічно вирішує для нас підтримка цих 55, якщо не помиляюсь, країн цивілізованого світу. Стратегічно ми бачимо, що зброя від, скажімо, засобів партизанської війни на початку лютого минулого року, ну, мається на увазі там 24 лютого, коли нам давали переважно джавеліни, там протитанкові засоби, енлави. От, і розмови йшли про те, що ми ніколи не отримаємо ракетне озброєння, що ми ніколи не отримаємо системи «Патріот» як системи ППО, що зараз ми насправді все це вже отримали, все це воює, захищає Україну, і Нічна атака сьогоднішня по Україні, зокрема по Києву, показала, що ці системи вже успішно справляються зі своїми задачами. Тобто, от це рішення, от те, як цивілізований світ поміняв своє ставлення щодо тієї допомоги, яку потрібно надавати на Україні, оце запорука наша стратегічна, що перемога буде. От, і буде швидше, ніж пізніше, як то кажуть.
Угу.
От, тому це важливо аналізувати. Важливо розуміти, що зараз вже йдуть розмови все ж таки про сьогодні Нідерланди про це заявили, про те, що вони активно зараз спілкуються зі Сполученими Штатами Америки щодо можливості передачі нам літаків F-16.
Так.
От, Британія передає далекобійні ракети, Патріоти вже в Україні вже стоять на бойовому чергуванні. Ну, це грандіозні зміни. Тобто Україна за рахунок своєї жертовності, за рахунок професійності Збройних сил України, за рахунок готовності українського суспільства до супротиву, от, продемонструвала, що на відміну від, наприклад, ситуації, яка була в Афганістані, у США, Україна готова боротися, готова захищатися, і ця допомога буде використана якнайкраще, якнайправильніше.
Угу.
Більше того, Збройні сили України вже демонструють такі речі, які неможливо було перевірити, скажімо, раніше. От, наприклад, збиття системи ЗРК «Петріот» російської ракети «Кінжал», яка до цього вважалася абсолютно, ну, тобто Росія заявляла, що таку ракету неможливо збити. От, і американці вважали, що Патріот, якщо і зможе її збити, то це тільки в теорії, на практиці це неможливо перевірити. От нещодавно командування повітряних сил України заявило про те, що «Кінжал» був збитий, це надзвукова ракета, ну, от, збита системою «Петріот», і навіть в Держдепі прозвучала така заява, що просто сказали, що це неймовірна безпрецедентна ситуація, яка стала можливою завдяки тому, що така високоякісна система, як «Петріот», опинилася в професійних руках українських військових. Я вважаю, що це достатньо така хороша заява. Це, звичайно, не буде порівняно з тим, як українською ракетою «Нептун» було збито, підбито крейсер «Москва», потоплено. Це, звичайно, не така подія, як відпрацювання САУ «Богдани» по острову Зміїний, бо це українська установка теж. От, але це значуща система, це, ну, історична подія.
Угу.
От, тому от все це показує, зокрема, американцям і британцям, нашим партнерам, що Україні можна довіряти високотехнологічну зброю і що вона буде примінена якнайкраще. А іноді навіть ми вигадуємо нові методи застосування, нову тактику застосування, до якої навіть не здогадалися наші партнери, бо вони її не використовували в таких бойових умовах, в таких війнах, яка зараз ведеться Росією проти України.
Хочу ще вас запитати про ракетні обстріли. От з 1 травня продовжуються щоночі дрони, атакові дрони або ракетні обстріли всієї території України.
Угу. Угу.
Більшість експертів говорили, що це пов'язано з 9 травня. От чи продовжаться вони завтра, післязавтра, такі ракетні обстріли щоночі?
Ну, треба подивитися, на мою думку, ви ж бачили, що періодичність ракетних обстрілів по Україні, по цивільній інфраструктурі за минуле, там, умовно кажучи, ну, з зими, да, зимку, так, вона дещо спадала. Чому? Тому що у Росії був певний брак ракет, вони їх накопичували, вони не досягли за зимку того результату, який вони хотіли, а саме зробити нам повноцінний блекаут, параліч всієї цивільної інфраструктури, проблеми з опаленням, з електрикою. Не досягли вони тоді цієї мети, і ми бачили, що російські обстріли з щотижневих перейшли на двотижневі, а потім раз на місяць вони. А зараз, я думаю, ця активність була пов'язана саме з подіями в Бахмуті і з подією із 9 травня. Дуже хотілося Путіну, Кремлю, російським пропагандистам показати для внутрішнього споживача картинку розбомблених українських міст. І вони не досягли цієї мети завдяки роботі українського ППО, за що ми всі маємо їм бути дуже вдячні. Дякуємо, хлопці, якщо ви нас чуєте. От, тобто не вийшло у них зробити таку пропагандистську картинку.
Однозначно, дякуємо. Угу.
От, тому подивимося, сьогодні парад закінчиться, оце побєдобєсія, оце свято на крові, так, воно закінчиться, і, можливо, вони знову перейдуть в режим накопичення ракетного озброєння для вирішення подальших задач.
Наостанок. Дякую вам, Мирославе, за такі розширені коментарі, за таку глибоку аналітику. Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України, був разом із нами. Я дякую нашим глядачам, що вони доєднуються до перегляду новин лайв. Мене звати Олена Халілова. Зустрінемось.